Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Хочу нагадати вам, у мене на каналі там є соус, це червоний соус ми робимо.
Називається соус аппетитка.
Ну, у нас він там написано любимий, соус любимий. То я вам скажу, що коли з'явився цей соус у нас вдома, рецепт цього соусу, то ми перестали купляти томатну пасту. Весь час користуємося тільки ним. Дуже класний рецепт, так дуже хорошо збалансовано і сіль, і сахар. І, ну, вообще, в общем, нам дуже він подобається, цей соус. Значить, для борща, для заливної риби, ну, в общем, борщ виходить ще смачніший, ніж з томатною пастою.
Ну, борщ такий класний получается.
От, то кругом ми його використовуємо там, де треба червоний соус. От. Зараз ось тут у нас 3 кг, 9 кг, 3 порції. На одну порцію треба 3 кг помідор. Тут у нас 9 кг помідор. Я їх збиваю просто блендером. Не мелю на м'ясорубку, а блендером перебила, перебила і вариться воно оце тут якраз уже 1,5 години. І зараз ми будемо його заправляти. Значить, на одну порцію треба стакан цукру. Ну, відповідно, я сиплю 3 стакани. Тут у мене 3 стакана цукру. Тоді столова ложка солі, я, звісно, сиплю 3, бо тут 3. І на одну порцію треба 3 головки часнику. У нас тут
Величенький.
величеньких, тут 9, і отакими слайсиками порізано. Кидаю сюди. Тепер уксус зразу, да, там ллється?
Ні-ні-ні, 20 минут проварить, а
А, потім... Ні, зараз масло. Додаю олію. Значить, на одну порцію треба пів стакана. Мені, відповідно, треба півтора. Значить, тут стакан. І ще я комбінірую. У нас є олія, два види олії, то ми робимо зараз рафінованої пів стакана.
стакан домашній пахучий і рафінований.
Да. Ну, це рафіноване, все. Є. І тепер треба, щоб воно варилося скільки
Проварити треба 20 хвилин.
20 хвилин. Засікаємо 20 хвилин. І оце
І з того моменту закипання.
зараз роблю більший вогонь.
20 хвилин.
І він хай вариться 20 хвилин. Так, пройшло 20 хвилин з тих пір, як ми кинули сіль, цукор, олію і часник. Тепер ми вже виливаємо, це вже останній, як кажуть, штрих. Виливаємо оцет. У мене отаку от банки, в чашки набрано, пів чашки. Взагалі, по рецепту треба четверть стакана на одну порцію. От. Ну, ми поклали чуть-чуть менше, бо в нас кисловаті помідори. Все. І тепер ми проварюємо, після того, як влили оцет, проварюємо ще 5 хвилин.
5 хвилин.
Все, засікаємо 5 хвилин і будемо закатувати. Включаю більший вогонь.
Зараз от, о, починає булькати, засікаю 5 хвилин. Розливаю цей соус, коли воно кипить, а я його наливаю. Банки особо ми не стерилізуємо, просто помили і все. Дуже класна оця лійка, мені сильно вона подобається. Даже ось, допустим, якщо я налила трошки більше, я ополоником раз зачерпнула, все. От тепер вже воно буде чітко. От зараз знімлю і покажу. Воно гаряче. От, повністю баночка, то, що треба. Дуже зручно. Ну і отак от закатуємо далі. Все, закрили ми, це вже вони постояли ніч, ще теплі. Значить, дивіться, з трьох порцій вийшло раз, два, три, чотири, три, чотири, 12 і 3, 15. І це не повна баночка. Це я лишаю, буду варити борщ та й використаю її. По густоті воно от таке от виходить. Ця заправка, чи як ми називаємо її соус. Соус апетитка, ми на нього кажемо. От воно отаке от вийшло по густоті. Але воно ще тепле. Коли воно остине геть повністю в підвалі, воно буде густіше. Значить, ще раз кажу, рекомендую обов'язково. Зробіть одну порцію на 3 кіла, всього-навсього 3 кіла помідор. Зараз у нас помідори ми купляли по 20 гривень кілограм. Своїх, на жаль, немає. Скільки труда пішло, я думаю, не тільки у нас цей рік так, особливо хто живе на півдні України, то дуже, дуже, дуже пострадали помідори, у нас все повигорало. От, але от така от заправочка, така, вона дуже-дуже виручає до всього, ще раз кажу. І, ну, борщ це само собою, це по умолчанню, без нього це не представляє, як його зварити. А так і до риби роблю подлівку, і якісь тюфтельки, якщо з красним. В общем, де тільки красний треба, тут кругом її використовую, цей соус. Та й так просто зимою можна відкрити і з'їсти. В общем, зробіть обов'язково, попробуйте. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Користайтесь моментом, поки зараз помідори впали в ціні, бо тому що скоро будуть вони ще дорожчі. Робіть обов'язково такі заготовочки.